Можете кидати в мене тапцями, але я терпіти не можу, коли мій чоловік приїжджає з заробіток додому. Я не можу дочекатися, коли він поїде одразу, як переступить поріг хати. І ні, у мене немає ніякого любаска і в думках нема зраджувати Василеві. Я просто не звикла до нього, і його довге перебування вдома тільки утверджує мене в думці, що я даремно вийшла за нього заміж. А от коли він їде геть, то десь через тиждень я розумію, що не такий він вже й поганий чоловік. Зараз я все поясню. Отже, ми одружилися і вирішили, що не будемо жити з батьками, а заробимо на власне житло. Для цього Василь поїхав на заробітки, а я працювала в Україні. Всі його гроші я не тринькала по магазинах, а акуратно складала під матрац та вишукувала найкращі пропозиції щодо житла. Ми порадилися, що братимемо сирець, бо і дешевше, і можна все облаштувати так, як тобі хочеться. Першого разу його не було рік, і він приїхав з невеликою сумою. Звичайно, закоханість ще палала, і мені теж було приємно, що він швидше вернувся. Але грошей же мало, це й він сам розумів також. Тоді Василь побув десь місяців два і після зимових свят поїхав знову на роботу, а я зрозуміла, що при надії. Ну, з одного боку радість, але з іншого це ж витрати. Василь втішився і думаю, що він вирішив, що це ще й дуже корисно, адже дружина точно не зраджуватиме. Чи варто казати, що всі наступні приїзди чоловіка увінчувалися дітьми? Тепер він має вчетверте вернутися додому, і чи варто вам казати, що я про це думаю, коли вже троє дітей здіймають дах з хати? Але тепер про те, що відбувається, коли він приїжджає. Першу годину все добре, бо діти зайняті тим, що розбирають подарунки, але далі вони починають битися, бо комусь подарували краще, а комусь гірше. Найменша Софійка може плакати безперестанно, вона буде майбутньою оперною співачкою. Чоловік прагне дітей приголубити та втихомирити, але це не вдається. І далі він використовує те, що використовує на роботі. Чи варто казати, що подібна риторика не допомагає? Звичайно, що я стаю на бік дітей, бо так вести себе доросла людина не має. Ти виховала отак погано дітей, а я поганий? Діти малі, вони не мають закривати рот, бо тобі так хочеться. Вони мають слухатися. Вони ще не розуміють цього, бо ти їх так виховуєш. Все, коло замкнулося.
Мені вже не хочеться щось йому пояснювати, і весь час я не сиджу спокійно, а шикаю на дітей, бо тато спить чи тата болить голова. Я не можу їх взимку виперти на вулицю, щоб вони там побігали і пошуміли. Ми в квартирі живемо і кожен совається один попри одного. Діти Василя абсолютно не сприймають як люблячого тата, і мій старший Сашко, якому лише 10 років, він вже плаче наперед, що тато приїде, бо він буде сваритися, каже дитина. Тобто мала дитина розуміє, що тато не везе якийсь корисний емоційний стан, любов та підтримку, а дорогі іграшки, за які потім картає. Його улюблена тема, що він там далеко на всіх нас працює, а ми не маємо щодо нього крихти поваги. Я йому пояснюю, що це все, звичайно, прекрасно, але треба ще й вести себе з дітьми по-людськи, з любов'ю та розумінням. Де там? Вони мають мене слухати, бо я їх годую. То як я маю такого чоловіка чекати з заробіток? Я вже все знаю наперед і не хочу, аби він їхав. Він мені чужа людина, як би це не звучало, але це так. А ще дальшим він є для дітей, бо вони його дуже рідко бачать і просто не знають, як себе з ним вести. Не знаю, чи варто казати, аби він вже ті заробітки залишив, чи є шанс зберегти нашу родину, бо нам набагато краще без нього. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.